Петре, якщо дійсно не отримаємо допомогу від Сполучених Штатів і оці палки, які вставляє Трамп в колеса американській допомозі, нам спрацюють, як взагалі буде, як зміниться війна, як вона виглядатиме? Це буде стратегічна оборона. Що це буде? Розкажіть нам, що ми будемо бачити на полі бою?
По-перше, не треба ще поспішати із тим, що стосується відсутності американської допомоги, бо вона направду буде. Маю нагадати, що загальний оборонний бюджет, який проголосований минулого року, там є включених триста мільйонів саме для України. Саме мільйонів, так, триста мільйонів.
Мільйонів? Ну, це не такі великі гроші, триста мільйонів. Якщо йшла мова про допомогу шістдесят один мільярд, ви кажете про триста мільйонів, ну ви ж розумієте, що це е, краплина в морі.
Я був би радий, якби мені дали можливість завершити і відстояти.
Вибачте, будь ласка.
Отже, триста мільйонів – це багато чи мало? На перший погляд, дуже мало. Але якщо дивитися на воєнні пакети минулорічні, місячні, то вони не були більші, ніж сто п'ятдесят-двісті мільйонів. Отже, два місяці точно буде забезпечення. Це не так уже і мало. Момент mm-hmm. наступний. Прекрасна новина по Греції. Греки дали американці грекам дозвіл купити у них сорок винищувачів еф тридцять п'ять на дуже крупну суму у мільярдах доларів. Натомість Греція зобов'язалася передати нам свої ес триста, свої Тор-М, свою зенітну, свої зенітні установки зе у двадцять три і, скажімо, така доволі непогана зенітна установка ближнього радіусу дії дев'ять ем тридцять три ОСА. І у світі таких моментів може бути просто неймовірно багато. Тут лише треба дуже правильної роботи Держдепу, яку, яка і так свою роботу робить. І знову ж таки не забуваємо, що і великий європейський воєнно-промисловий комплекс прокинувся. Як тільки Швеція вступить кінцево у НАТО, тобто будуть ратифіковані усі необхідні документи, залишилась тільки одна країна Угорщина, то вони вже сказали, що величезний надлишок своєї зброї поки що зараз не можуть віддати, допоки американці не зайшли на їхню територію, але йдуть обов'язково, вони вивільнять для України. І, і Німеччина дві тисячі двадцять другий рік два мільярди євро фінансування воєнної складової, цей рік вісім мільярдів, учетверо більше. І за два роки по нашому воєнно-промисловому комплексу є вже колосальні кроки уперед. Не буду їх деталізувати, бо не треба противнику давати, давати правильну розвідувальну інформацію. Проблема є, я її не скасовую, але і казати, що все, все пропало, катастрофа також не зовсім коректно.
Ні, ну ніхто ні в якому разі, я не кажу, що все пропало, але так чи інакше ми маємо розуміти реальну ситуацію і пояснювати людям, дійсно, аби вони адекватно розуміли, от звичайні люди, а не було, знаєте, таке, як в... Е, е, Все, не дали нам допомоги, все, в Сполучених Штатах не проголосували, треба підняти руки і бігти домовлятися з Російською Федерацією, щоб такі настрої людей не виникали. Тому ми з вами спілкуємося і пояснюємо варіанти розвитку подій, які не є е, е, проіграшними, які не є поразковими. Слухайте, ви згадали про цей пакет допомоги від Греції. Детальніше можете про нього розказати?
Можу. С триста комплекс, хороший комплекс, ще радянський, але він точно там прокачаний по натівськими, за, за натівськими технологіями. Комплекс ОСА ближнього радіусу дії до десяти кілометрів збивання цілей, Тор-М також ближнього радіусу дії до п'ятнадцяти кілометрів збивання цілей, і З У двадцять три. Це ствольна установка, підкреслюю, ствольна. Це артилерія, зенітна і боєприпаси до неї у тому числі. Звичайно, це не якийсь мега великий пакет, але для нас одна машина важить як така. І це дуже хороший прецедент, підкреслюю, хороший. Тому що у світі є безліч країн величезної кількості, які мають радянську зброю чи російську. Плюс ще одна хороша новина, про яку маю сказати. Індія стала на шлях відмови закупівлі зброї у Російської Федерації і переключання на американську зброю. Але ще раз, оці всі пакети то будуть за гроші, вони будуть у них купляти. І це вигідно американцям. А відповідно те, що у них вивільниться, точно буде передаватися нам. Тому у стратегічному сенсі проблема, ще раз, існує, але вона не така катастрофічна і страшна. Тобто вихід із ситуації точно є.
Так, слухайте, ну добре, оптимізму принаймні на кілька місяців у нас є. триста мільйонів. Але якщо після цих кількох місяців не все ж таки не проголосують американці про постачання от ці шістдесят один мільярд або п'ятдесят мільярдів, ми не знаємо, скільки вдасться. Але якщо дійсно цього не відбудеться, якщо допомога Сполучених Штатів буде заморожена, як буде виглядати фронт? До якої стратегії будуть вдаватися Збройні сили, Генеральний штаб? От як будуть розвиватися події? Розкажіть нам теоретично, змоделюйте хоча б коротко.
Тут ще є один нюанс. Ці кошти – це не виключно на саму війну, це взагалі на підтримку бюджету України. Оце коректніше так ставити питання. Не забуваємо, що наш золотовалютний ресурс складає, якщо мені пам'ять не зраджує, десь у межах тридцяти восьми мільярдів доларів. Ну саме для цього цей ресурс і придуманий, що коли є якась критична точка, щоб вдаватися до його використання. Тобто як мінімум двадцять мільярдів доларів точно можуть бути застосовані, якщо дійсно американська допомога зависне по-справжньому. А це вже добрих півроку ресурсу, якщо і не більше. А що буде за півроку, ну найсвітліший розум планети Земля не може заглянути далі, ніж на місяць.
Ну, це так, це зрозуміло. Просто що, знаєте, от люди одразу слухають, якщо використати, от, наприклад, двадцять мільярдів золотовалютних резервів, а, ви ж розумієте, що буде з економікою, мовно кажучи, з рівнем інфляції, і що буде з курсом долара в Україні, якщо ми почнемо діставати гроші, як це називають по простонароді, із-під кубишки в золотовалютному резерві.
А, а в нас хіба є вибір? Війна екзистенційна, тут, мені видається, взагалі ніякої дискусії не може бути. Якщо ми програємо, нам геноцид влаштують з зразка тридцять третього — тридцять другого років минулого століття, то ставити питання там про якісь економічні доцільні аспекти в частині виживання нації, ну, як на мій погляд, не, не зовсім ми у правильний бік дивимося. Плюс, знову ж таки, я не економіст, тільки загальна ерудиція, загальна ерудиція. Якщо мені пам'ять не зраджує, коли знесли режим Януковича, то золотовалютний резерв був десь у межах чотири-шість мільярдів доларів, не більше. І нічого, ми витримали, вижили і б'ємося далі із одвічним ворогом.
Зрозумів вас, Петре, дуже дякую вам. Петро Черник, військовий експерт.